Доброго ранку, середи. Ну що ж, новий місяць народився, разом з ним енергії. Нагадаю, що місяць народився у партнерському знаку зодіака Терези. Отож, тема партнерства, тема обговорення війни та миру цього місяця буде дуже актуальною. До того ж, Марс, планета війни, разом з Меркурієм ще більше підсилюють необхідність проведення перемовин. І я дуже сподіваюся і вірю зорям та вищим силам, що це буде важливий період для, як мінімум, підведення уже до прийняття важливих рішень. Хоча нагадаю, що до лютого місяця у нас ще продовжується фаза, яка не дуже вказує на завершення. Але до Рубікону ми вже підходимо. Сьогодні місячна доба друга і має назву дуже гарну – Ріг достатку. І тут уже ми потрошки можемо починати рухатись, бо енергія з'являється. А сама енергія цього дня вказує на те, що важливо подумати, що я хорошого можу дати у цей світ. Зайнятися благодійністю, пригостити когось чимось смачненьким, запитати у когось, можливо, я можу тобі чимось допомогти, бо ми пам'ятаємо, чим більше ми віддаємо у зовнішній світ, тим більше і отримуємо. Лише є одне але. Віддавати потрібно із відчуття достатку. І тільки тоді ось ця благодійність буде гарною і для вас, і для іншої людини. Місяць перейшов до знаку Скорпіона. Ну, завжди у цій зоряній погоді має бути якась ложечка дьогтю у бочці меду. Нібито на позитиві сили зростають, але Скорпіон вимагає підозрілості, вимагає пильності і вимагає затрат, великих затрат енергетичних. А Скорпіон такий знак, який навіть із чогось доброго і хорошого готовий знайти щось підступне. А що у нас тут може трапитися? Ну, перше, незважаючи на те, що енергії зростають, Скорпіон нас може зупинити. Саме чим? А депресивними настроями, страхами, від яких ми відвертаємося, тривожними думками, передчуттями, що все, Боже, все пропало, світло скрізь виключать і буде опять оцей ужас і кошмар. А ми в ньому, нагадую, живемо вже досить довго і адаптація, певна, також відбулась. Повірте, що із цим періодом ми також справимось, бо вже підготовлені. В цей день можна подумати, чи Може, варто мені попрацювати своїми страхами не наодинці, а за допомогою людини, яка в цьому гарно розбирається. Психолог, психотерапевт, будь-які способи роботи з підсвідомістю і психікою, бо у цей день інтуїція гарно працює взагалі, скорпіони дуже-дуже інтуїтивні і можуть наперед відчувати небезпеку. Отож, другий місячний день він і позитивний з одного боку, але якщо відчуєте, що у вас захоплюють страхи, не піддавайтеся, а попросіть допомоги. Бо якщо попросити допомогу, я думаю, точно Всесвіт дасть вам способи справитися із цими переживаннями і хвилюваннями. Загалом цей день досить оптимістичний, надемоційно потужний і сильний знак. А він так само може вам дати ту силу, якою раніше ви не відчували. Тобто буквально пробудити волю, яка десь ховалася за вашими страхами. Тож я вам бажаю відчути оцей контакт зі своєю силою волі, бо вона в кожної людини точно є, і зрозуміти, що крок за кроком я іду вперед і точно справляюся з усіма випробуваннями, які нам посилає доля. І підказочка на сьогоднішній день. Життя нелегка справа, і найважчі – це перші 100 років. Тільки про одне можна в житті шкодувати, що ти колись так і не ризикнув. Ризик – це крок до своєї мети та мрії. Зроби перший крок. І мені здається, що простір нам підказує, що як би страшно і важко не було, як би нас не охоплювали страхи і переживання, саме перший крок дає можливість досягнути цієї мети, про яку ви мрієте. Отож, не завмирайте, робіть хоч малесенькі, але кроки назустріч до своїх мрій, цілей та планів. Гарного дня!